Сидури та махзори. Що робити людині, щоб стати мудрою, багатою, щоб у неї народився син? Нехай просить у того, кому належить усе – мудрість, багатство, діти. Так навчають мудреці Талмуду. Серед багатьох експонатів музею Шолом-Алейхема почесне місце належить рідкісним примірникам релігійної літератури. Сидуру, виданому у Бреслау 1898 року, і Махзору, надрукованому у Відні у 1922 році. Сидур є однією зі священних книг. Це традиційний єврейський молитовник. Походження слова «сидур» пов'язано зі словом «седер» – порядок, розпорядок. Можливо, молитовник отримав таку назву саме тому, що молитви в сидурі розміщені у певній послідовності, що відповідає порядку життя людини, і згруповані тематично. Існує інше пояснення, підтвердження чому ми знаходимо в Талмуді. Сказав рабі Еліазар, людині завжди слід упорядковувати у своїй пам'яті текст молитви перед тим, як вона збирається її вимовити. Тобто Сидур – книга, що сприяє впорядкованому читанню молитовних текстів. Спочатку вона називалася «Збірник молитв і благословень». Пізніше назву було скорочено до одного слова «Сидур». Стандартний сидур зазвичай містить текст трьох щоденних молитв: шахаріт – ранкова молитва, мінха – денна молитва, маарів – вечірня молитва. У сидурі також наведені молитви для суботи, Рош-Ходеш та основні молитви на єврейські свята Песах, Шавуот, Сукот. У сидурі також можна знайти основні благословення, молитви на різні випадки життя. Спочатку було заборонено записувати молитви. До наших днів дійшло висловлювання: ті, хто записує благословення, подібні спалюючим Тору. Лише з оформленням Талмуду, коли була записана вся усна Тора, були записані молитви, але їх було зібрано в збірники лише після VI століття. Найдавніший з відомих нам молитовників, основа сучасних сидурів, це сидур раба Амрама Гаона, глави Єшиви Сури, Вавилонія, близько 1100 років тому. Саме тоді почалася епоха респонсів, равінських відповідей, коли питання з єврейських громад з усього світу стікалися до Вавилонії, де на той час були основні центри Тори.
В одному з таких респонсів громаді міста Барселона, Іспанія, раб Абрам Гаон виклав основний порядок молитв на весь рік, а також деякі закони та звичаї щодо молитв. Цей сидур складався з 50 пергаментних сторінок в оригінальній палітурці та містив близько 40 тисяч священних текстів на івриті. З часом цей молитовник перекочував з Іспанії до Франції та Німеччини і став основою для всіх наступних сидурів, що використовуються в єврейських громадах. Першим друкованим молитовником був сидур Ромі, сидур італійської громади. Він побачив світ у 1486 році в Італії. Перший сидур Нусах Ашкеназ був надрукований у Празі в 1513 році, а сидур Нусах Сфарад був надрукований у Венеції 1524 року. У різних громад існують різні варіанти молитв. Молитовники у різних синагогах також можуть відрізнятися за послідовністю молитв, наявністю чи відсутністю деяких фраз або уривків тексту. Існують різні так звані нусахи – молитви. Саме слово «нусах» у перекладі з івриту означає стиль, варіант. Це склад і порядок літургії, а також варіант молитви та її наспів, що прийняті у певній громаді. Наприклад, ашкеназів, сефардів, східних євреїв різних країн. На сидурі вказується нусах, звичаям якої громади відповідає текст молитв у цьому сидурі. Основними є нусах сефард для євреїв із сефардських громад, нусах ашкеназ для євреїв з ашкеназьких громад, нусах сфарад для хасидських громад, нусах Тейман, єменський нусах. Його зберегли нащадки євреїв, вихідців з Ємену. Нусах Італія, особливий літургійний канон євреїв Італії. Нусах Арі, складений з урахуванням думки раби Іцхака Лурії, Арізаля тощо. З перших днів виникнення в єврейському народі руху хасидизму послідовники течії Хабад у молитві дотримувалися варіантів тексту та порядку читання, які відповідали вказівкам великого кабаліста Іцхака Лурії Ашкеназі, більш відомого як Арізаль або Арі.
Коли Арізалю учні поставили питання, яке цікавило багатьох, звідки взялися розбіжності у текстах молитов, встановлених мужами Великого зібрання, відповідь Арізаля виявилася зовсім несподіваною. Не шукаючи причин в обставинах життя єврейських громад, він розкрив учням, що на небесах є 12 воріт, через які проходять молитви. Кожному з 12 колін Ізраїлю призначено одну браму. У 48 розділі книги пророка Єзекіїля є опис третього храму. У ньому має бути 12 брам. Чому кожному з колін призначені свої ворота? Кожне коліно має свій неповторний корінь душі, а порядок і текст молитв повинен йому відповідати. Виходить, що молитви колін Ізраїлю відрізняються одна від одної, а для кожної молитви є свої ворота, свій індивідуальний шлях впливу на вищі світи. Незважаючи на деякі відмінності молитовників, основна частина молитв залишається незмінною. Відмінності в тексті та побудові молитв дуже незначні. Існують певні відмінності у порядку молитв. В деяких нусах є віршовані гімни, піютім, яких немає в інших. У 1803 році рабі Шнеур Залман із Ляд видав загальнодоступний сидур. Текст цього сидуру був детально вивірений згідно з Талмудом, Галахою, а також луріанською кабалою, проте не включав кабалістичних коментарів. У тексти сидурів, що друкувалися протягом століть, вкралося безліч помилок. Рабі Шнеур Залман ретельно перевірив кожне слово і вніс необхідні поправки згідно з нормами івритської граматики та синтаксису, яким він надавав великого значення. Рабі Шнеур Залман скрупульозно дослідив 60 різних сидурів і вибрав варіант, що найбільш повно відповідає вимогам Галахи та Кабали. Щоб зробити сидур загальнодоступним, рабі Шнеур Залман включив до нього стислий виклад законів і звичаїв, що стосуються молитви та пов'язаних з нею обрядів. Новий сидур викликав великий інтерес, і за 10 років після виходу у світ його було перевидано двічі.
У 1816 році, через 3 роки після смерті рабі Шнеура Залмана, його син і спадкоємець рабі Дов Бер з Любавичів випустив нове видання Сидуру, доповнивши його тлумаченням в дусі хасидизму. Рабі Авраам Давид Лавут, відомий вчений автор галахичних праць, випустив наприкінці минулого століття нове видання Сидуру рабі Шнеура Залмана, що він назвав його Тора Ор. Попередні видання не мали особливої назви, лише один іменувався «Збірник молитов на цілий рік». Він доповнив книгу, включивши до неї уривки з Тори, які читають у будні дні в синагозі, сліхот, молитви, що вимовляються в дні постів і перед Рош га-Шана, та інше. У тих випадках, коли в тексті зустрічаються цитати з Танаха, Талмуда та інших джерел, у підрядкових примітках містяться відповідні посилання. Крім того, рабі Авраам Давид Лавут виправив друкарські помилки, допущені в попередніх виданнях. Найважливішим доповненням у цьому сидурі є коментар Шаар Аколель, який сам по собі є важливою галахічною працею. У ньому наводяться з посиланнями на Талмуд книги Зоар, Галаха та Кабала, обґрунтування обраних рабі Шнеур Залманом варіантів тексту молитви та галахічних рішень. У сучасних сидурах часто друкують 2-3 паралельні тексти: молитва на івриті або арамейською мовою з перекладом на мову, поширену в даному регіоні, а іноді і транскрипцією тексту молитв літерами цієї мови. З сидурами кінця XIX – початку ХХ століття можна також ознайомитись і в бібліотеці імені Ошара Шварцмана. Махзори. Зважаючи на відмінності між звичайною службою та святковими службами, виникла необхідність у спеціальних молитовниках махзорах, що містять молитви на свята Рош га-Шана та Йом-Кіпур. Набули поширення також махзори з молитвами на Песах, Шавуот і Сукот. Спочатку під цим словом розуміли астрономічне чи річне коло. У сефардів махзор – це збірка молитв, що читаються протягом всього року, а для ашкеназів – це виключно святкова збірка молитв та піюти, або єврейська літургійна поезія.
Багато молитв у махзорі мають свою мелодію, проте вона не записується. Найстаріший відомий рукопис на їдиші у світі – Вормський махзор. Напис всередині пергаментного кодексу повідомляє, що він був завершений 28 Тевета 5032 року або 2 січня 1272 року в німецькому місті Вюрцбург Сімхой бен Єхудой для його дядька Рабі Баруха бен Іцхака, і що Сімхе потрібно було писати 44 тижні, щоб завершити оригінальний двотомник. Вчені вважають, що напис на їдиші є не лише важливим свідоцтвом мови у її ранній формі, але й дає історикам підстави припускати, що красиві махзори належали приватним особам та використовувалися громадами на відміну від сьогоднішнього дня, коли молитовниками володіє синагога. Родина теж могла мати молитовник, але така книга коштувала як стадо овець і рік роботи писаря та художника. Тому придбати її не могла дозволити собі більшість людей. Різні махзори відбиті у різних випадках, нусах єврейської літургії. Махзори неодноразово перекладалися європейськими мовами. Художньо прикрашені махзори поширюються серед ашкеназів, починаючи з 13-14 століть, переважно у південно-західній Німеччині. У 15 столітті практика художнього оформлення махзорів проникає у північну Італію, де склалися ашкеназькі громади. Найдавнішим серед європейських махзорів вважається М. Романія або Трігос у греків. Відомий бібліограф Цеднер вважає, що вперше його було надруковано у Венеції в друкарні Данила Бомберга, а потім в Константинополі 1573-76 роки. Використання піютім перейшло з Візантії до Південної Італії, а потім також і до Риму. Запозичивши деякі частини і замінивши деякі молитви іншими, італійські євреї склали свій власний ритуал. Вперше він був надрукований у Сончино 1485 року. Цей варіант набув широкого поширення. Саме його було покладено в основу грецького ритуалу після 1520 року, а потім від нього пішов ритуал Корфу, Кафи Феодосія.
Відмінною рисою німецьких махзорів є багато піютів, заснованих на Гагаді. Друкований ашкеназький махзор з'явився вперше 1521 року, а польський – 1522. Починаючи з XIV століття почали з'являтися переклади з німецької. В 1571 році був надрукований Авігдором їдиш-німецький переклад махзора для Нового року та для Йом-Кіпур. Повний переклад махзора був виданий в 1600 в Познані. У 1794 році Давид Леві запропонував англійську версію служби в день Нового року – День Всепрощення, П'ятидесятниця та Кущів, а через 30 років нову версію всього махзора. Останній англійський переклад видано у 1860-му Давидом Аароном де Сола. У 1841 році Габріель Полок видав повний переклад махзора голландською мовою. Після вигнання євреїв із Іспанії усі громади сефардів прийняли єдиний махзор. Винятком стали Каталонська та Арагонська громади в Салоніках, які зберегли свій власний старовинний махзор для Рош Гашана та Йом-Кіпур. Сильний вплив іспанського махзора позначився на літургії караїмів. Багато піютів іспанської школи увійшли до караїмського богослужіння. Не випадково, що у івритського слова «махзор» загальний корінь з дієсловом «лахзор» – повторювати. Така назва книги з текстами молитв для Рош Гашана та Йом-Кіпур пояснюється двома причинами. Це їх щорічні повторення у дні трепету та особлива значимість звучного повторення молитви у ці дні обраним посланцем громади. Під час повторення молитви вся громада на чолі з ведучим співає і читає піютім, що встановлені для цих днів.
Матеріал підготувала провідний науковий співробітник Музею Шолом-Алейхема Тетяна Залива.